Привіт-привіт! Зараз ми з вами в парку Піскові озера. Я зараз знаходжуся в найвищій точці цього парку. І хочу сказати, що один з моїх підписників в коментарях написав, що є дуже велика проблема біотуалетів в львівських парках. Так ось, можу вам сказати, що принаймні в цьому парку біотуалети є. Один, я бачу, є звичайний і один є для неповносправних осіб. Але ось така от річ, зараз я вам покажу. Як ці лавочки, бачите? Це ж не москалі прийшли, це ж наші щирі українці. Одну лавочку обгадили, другу лавочку обгадили, третю лавочку обгадили. Ще якщо говорити про біотуалети, ну я розумію, тяжкі часи в Україні, не вистачає коштів на все. Ну, але як це пояснити? Ось так і живемо.